Підсудних, свідків, обвинувачених. І е, у нас залишається тактика допиту. І, от, і, і законом, кримінальним законом передбачено те, що свідки, які не допитані, вони не можуть бути присутні в залі судового засідання, вони викликаються окремо. Суд застосовує заходи, щоб ці свідки допитані не спілкувалися з недопитаними. І уявляєте собі, якщо це буде трансляція, або допитали одного і суд з якоїсь причини оголосив перерву. Перерва у нас часто оголошується. То яким чином забезпечити, щоб ці свідки не спілкувалися? Яким чином забезпечити, щоб на цих свідків не було тиску? Коли цього свідка будуть пізнавати ціле місто, а то ж і ціла держава. Коли е, без обмежень, якщо проводити відеозйомку, то будуть знати навіть, де він живе, тому що ми встановлюємо дані про особу і так далі. Тобто тоді, знову ж таки, виникає потреба в тому, щоб обмежувати те, що, що, що знімається, те, що фіксується, обмежувати. Таким принципом користувалися і інша інформація щодо вже результатів діяльності. Ви знаєте, у судовому реєстрі, єдиному судовому реєстрі судових рішень, прізвища, місце, місце їх проживання і інші дані особистого характеру, вони зашифровані. Якщо хтось стикався з реєстром, то там пише особа один, де проживає місце два. Для чого це робиться? Та для того, щоб не було впливу на цих осіб і щоб зберегти їхню... Тобто суть рішення є, а однак сторони не вказуються. Е, іде інший момент. Іде ще такий момент, як е, неможливість отримати інформацію навіть у відкритому судовому засіданні, яка би будь-яким чином, будь-яким чином е, мала негативний вплив на, е, скажімо так, психіку неповнолітнього.